Жила собі маленька дівчинка Катруся. Вона дуже любила літо. Літо – це така пора року, коли зеленіє все навколо, і травичка, і дерева, і кущі. Розквітають барвисті квіти, а над ними літають яскраві метелики. Пташки співають веселі пісні і турбуються про маленьких пташенят. Бджілки перелітають з квітки на квітку, збирають нектар, з якого потім виробляють мед. А ще літо – це коли можна ходити в ліс по гриби та ягоди. Тільки треба ходити з дорослими. А в саду можна збирати соковиті фрукти та ягоди, дуже корисні для здоров'я. Також влітку можна засмагати на сонечку, будувати замки з піску і купатися в річці. Одного сонячного ранку, коли Катруся гралася в саду, вона помітила на парканчику маленького сонячного зайчика. Він весело стрибав і посміхався до неї. Ой, хто ти? Спитала Катруся.
Я сонячний зайчик, дарую людям радість і тепло. Я дізнався, що ти любиш літо, і вирішив з тобою познайомитись. Нумо гратися разом. Спіймай мене.